Він нас задавить. Потім він нас задавить.
Нам треба сам процес бачити.
Зараз буде біля вас.
Тягне.
Все, вставайте, вставайте, зараз приїде.
Давайте, давайте. Їде, їде! Їде, їде! Давай, молодець, обережно, бо тут болото. Молодець, давай, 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 ще трошки. Болото, болото, обережно.
Не зупиняйся, давай, давай.
Сьогодні дуже сумний день. Сьогодні день окупації, річниця окупації нашого Криму. І кожен з нас, я вважаю, має вносити якийсь свій вклад, щоб повернути нашу територію назад. Хто що може. Насправді ми маємо в першу чергу всі цього надзвичайно хотіти. Якщо в нас кожного буде таке бажання, то я вірю в те, що ми спрямуємо наші зусилля і в нас все вийде. Тому сьогодні я спільно з громадською ініціативою «КримSOS» хотіли цим дійством показати, що з такою сильною нацією, як наша нація, нам під силу подолати всілякі негаразди, і ми обов'язково повернемо наш Крим.
Власне, львів'янин Олег Скавиш звернувся до нас з пропозицією провести таку соціальну акцію, власне, на річницю окупації Криму. І, очевидно, це є великою підтримкою всіх тих вільних людей, які до сих пір мають сили жити в Криму. Він таким чином привернув увагу до окупації Криму, і точно такими силами ми повернемо наш півострів до України.